І зараз в мене буде офлайн-консультація в кафе.
А я хочу правду говорити.
Ці баночки.
Порадити класний фільм, який
Так, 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 дивіться, готуюсь до онлайн, офлайн консультації. Тут ціла куча методички я підготувала людині, рекомендації і все, все по максимуму, що прям багато ще запросів людини на стосунки, там з дитиною відносини, тому оце такі позначки для себе, щоб нічого не забути раптом. От. І зараз в мене буде офлайн-консультація в кафе.
Так, була я в Декатлоні, взяла рюкзак в похід в гори і плюс, щоб було, ну, з собою брати в літак. Ось, мені сподобався інший за сімдесят євро, прям дуже, я вже його прям несла на касу, але подумала, що треба його, ну, знати розмір. І мені сказали, що там, коротше, п'ятдесят з чимось, але він мені не підійшов через те, що е, в літак його не можна. Тому я взяла цей за сорок євро, тридцять з чимось, тридцять дев'ять, походу. Тут і от на планшет, на ноутбук. І, в принципі, він дуже-дуже вмістивий. Тільки єдине, що я пожаліла, що забагато кармашків. От прям забагато, знаєте. От, я все забувала, коли брала в гори, все забувала, куди я поставила що. <laughs> І показую, що купила в Демі коротко, малому печеньки, там сочок він сам вибрав, я його ще досі не давала, тому що це одна хімія, один цукор там. Хлібчик, макарошки там були безглютенові, самі смачні спагетті, пюрешка його улюблена. Ось, і печенько, якщо не помиляюсь. А, ні, це соломка.
Ми приїхали на нашу традиційну рибку, тільки цього разу в суботу. Представляєте, ми зараз гуляємо з Марком по старому районі. Ми тут колись жили. Це було Рева, в яке я постійно ходила. От оце. І тут така ностальгія, от там ми жили, туди прямо, потім направо, коротше. Вот, дуже хороший район. Офігенний район, просто тут парк шикарний з жирафіками. Оце що зоопарк. Що по парку просто гуляєш, і там жирафи, коротше. <laughs> Вот. І це ми йдемо зараз в Рево з Марком. Та, Маркусь? Мама тут животиком гуляла, і він ще маленький був, але він не пам'ятає, йому там було, не знаю, скільки, пару місяців. Вот. Мама тут колись жила, синочок, представляєш? Та, і ти колись тут жив. Та?
Я їх довго шукала і знайшла. Хлопець, покажу коротко, що ми тут беремо. Е, нічого такого, якщо чесно. Оці цукерки, звісно, що знайшла, слава Богу. Оце прошуто скучила з ним. П'ять з чимось, але прям дуже смачна. От оце дуже рекомендую всім. Та, гірчиця оця класна. Мені здається, це я бачила, блогер е, знімала, що дуже класно. Ой, та, все, мама мовчить, все, да.
Не знаю, що зі мною сталося стосовно цього печива, ну просто я його їм пачками щодня цілу кучу. Вот, і понакупляла всяких штук, гірчицю там блогерка радила, я хотіла попробувати, але вона дуже гостра виявилась. Ну і всі продукти, в принципі, що завжди беремо.
Коротше, я вже от купила каву і дивлюсь на годинник. І я напутала час на одну годину. <laughs>
І так, всім привіт, їду в гори. Приїхала на годину п'ятнадцять хвилин раніше, представляєте, вже в Старбаксі сижу, п'ю каву. Коротше, вибігла, жесть просто, таксі викликала. Могла на трамвай спокійно перейтись, біля дому прям трамвай. Спокійно, розумієте, то я бігала, як просто ще сирники жарила, ще прям, ну... Коротше, жесть, сирники малому жарила з М.
Все, я вже йду, мій поїзд стоїть. Мій улюблений вокзал. <laughs> Я тут завжди з радістю, бо це єдиний вокзал в Німеччині, який мені подобається.
Теж знайшов собі якусь компанію вже в Дрездені, і вони так собі нормально шастають. Тільки я і Ефа, і вихователька.
Жесть. Це такий воздух, звісно, що ми чуть-чуть заблудились, пішли, коротше, спочатку на одну гору, потім мали йти вже вниз. Там було перекрито, і ми почали блудити, хотіли обійти. І це все обходило зовсім через іншу гору. Тут вже її не видно, я там потім вам скину. Вот, і там так класно, і я така довольна, тому що, в принципі, першу гору пройшла дуже швидко. І я така, блін, хотілося б ще. І тут так і сталося, як я хотіла. Випадково. <laughs> Вот. А, ой. Клас.
У! <laughs> Даю, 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 даю. Ух ти, з картоплею. Цирки. Ой, тут ще фарш? Или що, о боже. О, Марк! Який молодець. Ой-ой-ой-ой-ой. Мамо, не їдеш, не їдеш, не їдеш, боїсь, боїсь, боїсь. Брррр, бабах. Він прям спав гарно, коротше. Вот таке от. Ось розочки купила, дивіться, які гарні. Дуже гарні. І рожеві, і такі оранжеві за по два євро. Да? Де? Ти який сильний, почекай, мама тобі тут. Чекай. Давай. Йди, йди, Марк, я тут. Ти з тої сторони хочеш?
Так, купила собі новий кремчик такий для рук, вже давно його не купляла, бо він мені якось перестав допомагати. А так, взагалі, він дуже класний, гарний запах, мій улюблений. І дали мені два пробничка, це такий кремчик для лиця один і один крем для тіла, такий самий, Сакура, білий. Тільки він в мене в сумочці, тому я не це.
Так, сама люблю таку рубрику, і тому вирішила вам показати, коротше, що в мене пусті баночки. Ось так можна сказати. От, що я куплю, а що більше ніколи не куплю. Почну я по порядку, напевно. Саме перше, що мені дуже підійшов цей гель для душу, саме Деклер, тому що, ну, це мій улюблений, в принципі, він натуральний і дуже класний запах. В мене ще є дві баночки нового, інакшого, тобто це фіолетовий, дуже гарно пахне, все. Є ще інші, тому що поки що його не куплю, але взагалі дуже рекомендую, якщо такі побачите. Запах просто неймовірний і хватає на дуже довго. Е, антиперспірант від Rituals. Чесно кажучи, мені більше роликові подобаються, але він зі своєю роботою мені от прям на сто процентів зайшов. Зі своєю роботою повністю справляється саме от зі мною. От. Тому куплю однозначно, якщо не буде роликового, тому що вони чомусь в Німеччині, не знаю як де, треба в Польщі подивитися, закінчились роликові. Е, вот. Кондиціонер показую, ну тут вже майже кінець, але я хотіла, я просто викинула шампуню, таку бутилочку, сто процентів куплю. Е, вот. Дуже всім рекомендую, мені дуже підійшло, ну не то, що всім, просто мені от прям ідеально підійшов цей бренд. Іменно ця голубий колір, коротше, дуже гарно розгладжує волосся. Кондиціонер вже майже закінчився, ну а шампунь от, теж класний. Вот, тому шампунь ще куплю, треба заказати в мами. Коли мама приїде, треба не забути. Вот. Потім не куплю ніколи в житті. Не знаю, як на мене, самі ужасні гелі – це оці, що такі олійкою. Тут ще є, я просто віддам його. Тут ще десь половинка є, він прям тяжкий ще. Це не кінець баночки, але я не можу ним користуватись, мене бісить, коротше.
Ця олійка і це все. Е, кремчик від Dior, це вже моя четверта баночка. Якщо чесно, е, куплю, но зараз я хочу якийсь крем, я ще досі не знайшла, вже в пошуках два тижні, тут вже повний кінець просто. Е, вот. Зараз пробниками користуюсь, но поки пробники ще є, хочу підшукати якийсь для себе новий, а потім перейти... Ладно, не відкручу. Коротше, там вже немає нічого взагалі. Взагалі все пусто. Хочу, коротше, поки що, поки, ну, поміняти щось інакше, а потім вже його взяти знову, тому що він мені дуже підходить. Е, прикольний, но спробую щось інакше. Е, це м, цей м, розглажувач, термозахист, і розгладжує волосся, і розм'якшує його, но він мені дуже підходив, но щось останні вже пшики так собі. Хочу щось нове. Вот. Ну, але взагалі досить прикольно і дуже надовго хватає. І мій улюблений Zeinobagi. Зараз я користуюсь іншим. Я собі купила бабор, я вже його показувала. Е, як закінчиться бабор, обов'язково вернусь. Це моє саме улюблене і взагалі саме-саме любиме. Дуже надовго хватає, більше ніж на рік. Мені цієї баночки хватає, тому ось так. Так що таке, то все можна викидати, це все. Єдине, що це віддам людям, тому що раптом там, а хоча, не знаю, подумаю ще. Вот таке то.
Так, недільні манти. Ми всі будемо ліпити манти. Я вперше їх буду взагалі їсти і ліпити. Ось дівчинка, яка заснувала цей проект, рік, тобто цьому проекту рік. Ось все було дуже класно, естетично і дуже, дуже навіть цікаво. Но повторяти вдома я не буду, напевно, тому що для мене дуже часу затратно, а поки малий-малий, я, на жаль, поки не хочу.
Малесенька.
Очень рад. Один тут лежит. Или это девочка?
Яка класна.
Одна. Девочка, да, красивая. Пойдешь к нам домой? Мы так любим собак.
Малесеньке, малесеньке.
Да, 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 я в Телеграме все
Дуже смачно все, повторюсь, так, це був такий наш форшпайза, можна так сказати. Ось манти наші всіх і е, прям такий момент.
Е, все, виходжу я від душі. <laughs> Тут дуже гарна територія. Жалко, що я не зняла, коли сюди приїхала. Коротше, тут дуже гарно. Прямо як палац, якийсь замок, я не знаю, як це сказати. Локація просто шикарна. Знайти свою машину. От дивіться, як гарно. Бачите? Ось так. Тільки воно вдень ще гарніше.
Фокус.
О, тут ще іграшки, якісь, ладно, зараз. Наклейки трактора. Тут прям дуже багато наклейок. Треба йому чуть-чуть так от розрізати, тому що ж в кінці зразу не те саме. Наклейки тракторів. Е, трактор. Я просто не пам'ятаю, що я там замовляла. За це я заплатила сорок євро, якийсь трактор. Ось такий трактор, до речі, він досить непоганий. Ну тут в Мюллері коштує він, напевно, десь двадцять євро. А Temu я не знаю, скільки я давала, там точно десь шість. Прикольний. Марк буде довольний. Такий трактор. Е, вот. Ну там, якщо що, то скажете там ссылку, я відправлю. Ну, якщо що, пишіть в коментарях, я вам відправлю ссылку. Е, така маєчка. Завелика, звісно, у нього два. Тут на два рочки, можливо, чи не знаю. Не знаю, короче, да, напевно, два рочки. Я замовила. Я просто щось позамовляла, це нереально. Знаєте, я така людина, якщо це Аліекспрес в Temu, то другий раз, другий, другий раз я посилку беру на Temu, е, замовлення роблю. Тобто, е, все, що мені вибиває, все, що більш-менш, типу, нормально, я, короче, тикаю, у мене такого немає, щоб я сиділа і там вибирала там костюмчик якийсь, е, там дві години, якщо він коштує там десять євро. Я просто щелкаю і все. Е, тому, що підійде, то підійде, що ні, то ні. Ой, дивіться, ну прикольний, матеріал класний, костюмчик з динозаврами. Такий взагалі, ну дуже прям приємний, буде добре для нього. Дуже класний, вісімнадцять двадцять чотири місяці. Дуже прикольний костюмчик, не знаю, мені прям дуже подобається. Ура! Та кофточка дуже класна, теж матеріал шикарний, з трактором, от, бо мені дуже подобається такі шортики в нього є. М, вот, штани такі прикольні, вони дуже зручні будуть. І е, така кофточка з трактором. Це трактором, тут написано на тракторі. Вот, синій трактор, дуже класно, вообще дуже пам'ятаю. Секундочку. Ой, а, ух ти, знаєте що, це, це на магнітиках? Я надіюсь, що це магніти безпечні, і вони не відліпляться. Коротше, от дивіться, такі машинки, точно я згадала, що це. Тут вчити цифри. От вісім його улюблена цифра, до речі. Е, так, де один, два, три, от паровозик починається, так? І тут от собі складати.
Е, так, в мене швиденька, дуже нецікава розпаковка. Е, маленька розпаковка, ну я ледве дотащила, аж дивіться, кульок порвався. Е, мене Флоренс попросила принести е, овочі і Gemüse, Gemüse і Obst. Коротше, Gemüse, овочі і фрукти. Е, вот, і я тут дещо підкупила. Вот, не знала, що такого купити. В принципі, купила те, що Марк їсть. Е, цукерки це собі, це не Марко, якщо що, це я просто нечесно сказала. Сир такий люблю, але не було куском, я такого, такий куском люблю. Прям такий, знаєте, цілісний. Е, брокколі це Марко, це Флоренс. Я вже там дещо лишила в машині. Банани лишила ці додому. І ще такі самі Флоренс. Це я купила по акції листя салату, я люблю салат додавати. Кріп нарешті, який пахне. Перший кріп, напевно, за, це, за цілий рік, який пахне. Зараз буду смакоту робити, вже чайник закипів. Коротше, е, е, який я чай замовляла? Е, за чотири п'ятдесят. Просто кипяток, багато м'яти і мід. У мене якраз є домашній натуральний мід, так що буде нямка. Прям попробуйте, не пожалієте. Дуже смачно. Е, куряче філе біо не було, взяла таке подорожче, чуть-чуть, це саме дороге було за шість сорок дев'ять, вже дорожчих не було. Е, вот. Свіже. Е, Маркусі макарошки, його улюблені такі спіральки, він давно не їв. Е, грибочки, зараз я буду швиденько робити курку з грибочками. Ой, огірки ще такі Флоренс, я забула лишити в машині. Міні, прикольний такий снек.
І яблучко Флоренс. Вот.
Так, показую. Е, м'ята помита, звісно, бо німці не миють. Залила дев'яносто градусів водою. У мене просто чайник такий, що показує градуси. Е, ось, боже, який запах, словом не передати. І тут свіжущий домашній мід, який мені мама аж привезла зі Львова, е, а їй передала жінка, яка має свою пасіку. І вона їй постійно вже роками передає мід, коротше. І сказала для Маркусі тепер. <laughs> Завжди казала для мене, тепер для Марка. Дивіться. Прям домашній який запах. Тільки я не знаю, не можу зрозуміти. М-м, дивіться. Ням-ням-ням дам. Я багато не дам. До речі, хто не знав, не можна е, мід з кипятком. Отак. І зараз ще попробую, бо я не хочу приторний такий. Ну, це буде дуже смачно. Це тепер мій улюблений чай. Ням-ням-ням. І ложечки такі прикольні, до речі, в Польщі купляла. В Хома.
Ще те, що вам забула показати, в сумці завалявся такий, таку штучку купила, типу сирника, моцарелку і два авокадо. І так, всім привіт! Хочу поділитись з вами, коротше, що сталося, сказати все, як є, тому що я хочу правду говорити, хочу не тільки гарну картинку показувати, але взагалі, що є і як є. Почну з того, що з того, що вчора була на класній події, ми ліпили всі хін... не хінкалі, а як вони, хап... не хачапурі, манти, манти, походу, так, от, манти. Е, вот, класно провели час, ну так, нормально. Е, вот, прийшла додому, ще погуляла з Марком, е, погуляла з Марком, коротше, і вирішила його е, відгуляти, можна так сказати, перед сном, щоб він гарно спав. Е, я вийшла на вулицю, довго з ним погуляла, він пострибав, побігав, все. Ну, типу, біля одинадцятої, одинадцята тридцять, якось так, чи біля дванадцятої він заснув, ну, приблизно до дванадцятої. І все було окей, та? Я пішла теж потім спати, додивилась «Сплетницю», «Пліткарку», почала дивитися серіал дитинства таке, вот. І тут друга ночі, коротше, майже друга, і дитина просинається, і все. З того часу він взагалі не спав. Вообще. Я не знаю, що сталося, я питаюсь, тебе щось болить, каже, ні, нічого не болить. <laughs> Коротше, нічого його не боліло, він просто плакав і постійно циця, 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 ну, то есть, ви поняли. Грудь і грудь, чесно, я просто вже задовбана. Я тільки починаю думати про те, що, що треба кинути, і дитина отак от, ну, не спить, коротше, і постійно мене будить, і від того я поспала там максимум, не знаю, півтора години, може, він поспав дві години і все, представляєте. І сьогодні рано до Тагісмута, і все, він таки не спав. І сьогодні рано до Тагісмута, коротше, збиратись, і дитина е, вирубається, просто вирубається, перший раз таке взагалі.
Е, коротше, ми посадили його в коляску, повезли до неї. Думаю, ну якщо, типа, якщо що, то вже візьму сюди, ну якщо сюди візьму, то вже все, не, не віддам назад, тому що, ну, вже потім не буде толку давати. А я і так ніяка, якщо чесно, так чекала цього понеділка, щоб віддати малого, щоб хоч чуть свої справи якісь зробити. Знаєте, у мене тим більше багато справ, я зараз розкажу. Вот, і, коротше, М відвіз до Тагесмута, і вона його просто переложила в ліжко. <laughs> Коротше, він не знаю, можливо, ще досі спить, тому що реально малий спав, ну, дві години максимум. Я не знаю, що сталося, я не знаю, чому так. Він просто орав і все, і циця. Тобто разів поза сто, напевно, то щохвилини. Це не що дві хвилини, як раніше, як недавно було, це щохвилини. Це просто, ну, тобто я навіть очима не кліпала, розумієте, він просто постійно був на груді. От і все. І то кричав, орав, ну, ладно. Сонні ночі мене вже теж задовбали, якщо чесно, вони мене так виснажують. Коротше, поділилась, наговорила, ну, як завжди. Е, чомусь мені саме захотілося зняти, коли я от не виспана і е, не дуже гарному вигляді. І зараз їду ще в ДАК, мені треба деякі справи вирішити. Майже вже закінчила влог, але ще хочу порадити класний фільм, який я недавно подивилась. Хто дивився, хто любить взагалі детективи і хто подивився, дивився фільм, зараз я вам скажу, боже, з Леонардо е, Ді Капріо «Острів проклятих». Ось, це фільм, коротше, через який я пропустила випадково Новий рік. <laughs> Тобто я задивилася цей фільм, і Новий рік ми з хлопцем пропустили, цей двадцять п'ятий рік. А вот, но я знайшла ще краще, як на мене, як на нього, тобто ми двоє це сказали, ще кращий фільм, набагато цікавіший, іспанський, називається «Криві лінії Бога». Я тут напишу назву. Коротше, кого цікавить детектив і кого цікавить, кому сподобався фільм «Острів проклятих», а хто не дивився, подивіться обов'язково. Е, дуже крутий. Е, коротше, от прям вам зайде «Криві лінії Бога». Це іспанський фільм, повторюсь, а іспанці дуже навіть класні фільми і серіали знімають на моєму е, досвіді. Боже, мене голова не варить. Все, тепер я закінчую цей влог. Дуже дякую, що подивились його до кінця. Ставте лайк, підписуйтесь, пишіть коментарі, негативні, позитивні, любі. Буду читати, буду на них звертати увагу і, е, звичайно, що відписувати вам. Ось, тому всім гарного дня, всім па-па.